Мир таке маленьке слово, про нього почнемо розмову. Малятка, всі ви, мабуть, знаєте, що двадцять першого вересня ми відзначаємо Міжнародний день миру. Як хочеться, щоб тихо ніч прийшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли, прильоти. Мир, коли ми всі удома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли йду в садок і в школі чути перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Мир за мир усьому світі. Хай буде мир на рідній Україні.